І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Давненько я не говорив цю фразу, давно в мене не виходили відоси, а в цьому відео ми провіряємо роботу таксі, а точніше ми вже провіряли її. В цьому відео мені вже видали розробники п'ятдесятий рівень таксі, так як сам його качати не хочу. І ми провіримо всі рівні машини, які машини на якому рівні, і щоб ви вже знали, чи є взагалі суть качати цей level в таксі чи ні, і так далі. Тому давайте зараз підійдемо до цього маркера, орендуємо машину. Це у нас буде машина на п'ятому рівні, е, п'ятому рівні, так, таксисту. І ми подивимося, яка там машина і що там по зарплаті. Але я так і не розумію, там зарплата по кілометражу, чи там зарплата просто по типу, якому в тебе рівень, така і зарплата. Тому вже кажу, у мене п'ятдесятий рівень, я можу заробляти трошки більше, чим ви будете получати. Тут у нас ось така Mazda у нас на п'ятому рівні. Тому давайте на ній зараз зловимо заказ та попробуємо, я його доїду до кінця. Вам це буде ускорено, щоб ви не дивилися всі ці двадцять хвилин цього відео. І я вам, в принципі, покажу, яка там буде зарплата. Тому, в принципі, ось так зараз ловимо заказ і вирушаємо на наше замовлення. Я так розумію, тут зараз ми просто зловимо ен пі сі, так як тут гравці взагалі не виз-, ну, не заказують таксі. Тому зараз нам просто дасть ен пі сі, та ми е, просто поїдемо на наш виклик. Тому чекаємо, зараз нам прийде, по ідеї має прийти сам, типу, замовлення само має прийти. Чекаємо, чекаємо, просто стоїмо на місці і просто чекаємо нашого замовлення. Воно автоматично прийде і нам в чаті напише, що типу нам прийшло замовлення. Давайте поки стоїмо, поки тут всякі менюшки полистаємо, подивимося, щось там терепири і так далі. Стоїмо, чекаємо нашого замовлення. Воно, в принципі, обично... От, прийшло нам замовлення, нам потрібно, нам дали тільки там десять хвилин на те, щоб його відвести. І ми маємо туди доїхати, забрати клієнта і відвести його на місце. Ну, точніше, ен пі сі цього. Тому давайте я вам пришвидшу, щоб ви не дивилися дуже довго. Ну і ось я вже доїжджаю до нашого ен пі сі, зараз ми його забираємо та їдемо туди, куди нам скажуть, точніше, система. Ось, нам потрібно відвести його до Верховної Ради, ось ми тут в чаті можемо це бачити, тому відвозимо, я вам також це пришвидшу. Ось тут я їхав і сталася ось така проблемка, у мене перевернулася повністю машина і я не знав, що робити, але я написав просто в репорт і нам адміністрація серверу допомогла. Тому дякую велике адміністраторам, в принципі, якось ось так. Зараз от просто, якщо ви там перевернулися, от, наприклад, для вам показую, нажимаєте просто відправити скаргу і пишете, наприклад, як я написав, переверніть і таку скобочку типу смайлику. І все, просто відправили і просто чекаєте, вам допоможуть.
Ось я вже і довожу своє замовлення та дивимося, нам в чаті напише, нам дали, ого, двадцять сім тисяч гривень п'ятсот. Нічого собі, на п'ятому рівні двадцять сім тисяч гривень. Цікаво, що це залежить від кілометражу, скільки ми проїхали, чи це залежить, наприклад, від часу або від рівня ж таксі, тому зараз я думаю, так. Зараз я просто е, вийду і перезайду в ігру на місце роботи, щоб було швидше не їхати туди весь, весь цей путь до таксопарку. Тому давайте я зараз перезайду швиденько, для вас це буде секунда, і продовжимо далі дивитися інші рівні роботи таксиста і які там у нас будуть транспорт, яка машина. Тому давайте. Ну а перед тим, як ми подивимося наступні машини в таксопарку, які там у нас зарплати і так далі, хотів би вам порекомендувати і також поцікавитись, можливо, хтось є з вас, хто грає в ігру pubg mobile. Я зробив свій TikTok канал, ось ви можете його зараз бачити. Також буде ссылка в коментарях на мій TikTok. Я вам там буду знімати також цікаві відосики, можливо, теж хтось грає в цю ігру, тому я буду так знімати контент на дві ігри і, в принципі, ось так. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь обов'язково, а також там будуть розіграші на, наприклад, Метро Валюта, або там, я знаю, багато людей грає в Метро Рояль, наприклад, і також будуть ось такі розіграші. Тому підписуйтесь, якщо ви граєте в цю гру, а якщо ні, то можете просто підписатися, мені буде приємно. В принципі, полетіли. Ну і ось я вже заходжу в гру, давайте швиденько там буквально дві секунди перезаходив, запускаємося, вибираємо місце роботи і ми появляємося прямо там в таксопарку і беремо другу машину. Ось ми вже і зайшли, ось ми вже біля таксопарку, нас заспавнили тут, а просто підходимо до маркера і орендовуємо нам далі наступну машину. Нажимаємо оренда робочого транспорту, і це у нас п'ятнадцятий рівень, це у нас електро, скоріш за все буде Тесла, тому давайте нажимаємо та дивимося, що там нам буде. О, тут у нас, так як я і казав, тут у нас Тесла. Тому, в принципі, непогано, так як для таксі Тесла, і цікаво, що тут буде також по зарплаті. Тому зараз швидесенько, вона така красива. Тому зараз швидесенько ловимо, це вроді би Model S, якщо я не помиляюсь. Швидесенько ловимо замовлення та відправляємось туди, також на перемоч-, на перемотаній швидкості, щоб ви не дивилися ці, так як я казав, двадцять хвилин. Встаємо тут, а просто і чекаємо наше замовлення. Воно зараз має зразу прийти. Воно обично приходить там за хвилин п'ять, мені минулий раз щось дуже довго приходило. Тому що ж, тому що ж, давайте чекаємо, чекаємо нашого замовлення. Зараз тут можна поки щось подивитися, от я вам зараз покажу, от у мене п'ятдесятий рівень таксі, мені його видали розробники, якщо я сам не качав, тому я не знаю, скільки часу приблизно качати і так далі. Тому от кажу правду. Чекаємо нашого замовлення, ось нам прийшло замовлення, і так як я казав, тут, тут на вас є всього лише десять хвилин. У нас якраз тут близько, тому давайте зараз на перемотаній швидкості ось так вам швидесенько перемотаю. Тут у нас близько замовлення. І ось я вже довожу це замовлення, і я получив шістсот тридцять гривень. А чого так мало?
Щось, по-моєму, електро якийсь слабенький. Давайте, напевно, зараз візьмемо ще одне замовлення, зловимо. А то, як по мені, шістсот три гривні. Типу, да, хоч я тут і проїхав буквально тисячу метрів, але за тисячу метрів шістсот три гривні, як по мені, чуть-чуть маловато. Можливо, це якийсь баг, я не знаю, чи щось типу того. Ну, типу, тридцять гривень якось слабенько, як по мені. Окей, тому давайте зараз просто стоїмо і просто чекаємо, очікуємо нашого замовлення, воно прийде автоматично. Надіюся, воно прийде швидко, а то воно як коли приходить, то п'ять хвилин, то десять хвилин, то три хвилини, то зразу за секунду приходить. Давайте стоїмо, чекаємо, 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 чекаємо нашого замовлення. Надіюсь, що воно буде швидесенько. Ось нам прийшло замовлення. В принципі, все, вирушаємо. Я вам також це зараз пришвидшу на пришвидшеній перемотці, точніше. Тому приємного перегляду. Ну і ось я відвіз друге замовлення, і нам дали сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень, ми це можемо бачити в чаті. Чогось вийшло менше, ніж на п'ятому рівні, але я думаю, все-таки тут залежить від кілометражу. Наприклад, якщо ви дуже багато проїхали, ви получите відповідно більшу зарплату, тим більше в мене п'ятдесятий левел, я получу ще більшу зарплату. Тому тут на... Ой, звиняюсь, когось там роздавив, давайте по приколу заїдемо на воєнну базу. Не буду тут кататися, портити ер пе-процеси і так далі. Зараз швиденько заїхали, і я просто релогнуся на таксопарк, і ми подивимося останню машину, яка там у нас на двадцять п'ятому рівні, якщо я не помиляюся. І ось ми вже тут, тому давайте далі підходимо на наш маркер та орендовуємо останню машину на двадцять п'ятому рівні. Так, вона у нас на двадцять п'ятому рівні, це у нас бізнес-клас, і тут, та... О, нічого собі! Тут бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто, нічого собі. Оце так таксі, тут вже навіть не бізнес, а це преміум якийсь клас. Як по мені донатна машина, ось так, ну ладно, окей. Я якраз, до речі, на такій, ви могли вже бачити, я на такій приїхав сюди до таксопарку перший раз. Тому, в принципі, непогано, як по мені тепер замовлення буде взагалі швиденько відвозитися і так далі. Я думаю, що, скоріш за все, тут залежить, типу, від кілометражу, і тут машини, вони просто для вашого удобства, типу, щоб ви швидко проїжджали дистанцію, повільніше і так далі. От, наприклад, на ем п'ять еф дев'яносто нам замовлення прийшло. Давайте я вам тоді також пришвидшу, щоб ви не дивилися дуже довго, відвезу це замовлення, та ми подивимося, скільки ми грошей ми заробимо і так далі.
Я, коротше, попробував один прикол покататися просто е, там по колу карти, але ага, нам дали дванадцять тисяч двісті три гривні, щось ми йдемо якось на уменшення. Спочатку ми, скільки ми там, спочатку зробили двадцять сім тисяч, потім сімнадцять, тепер тринадцять, чи скільки там, та дванадцять. Ну, якось слабенько, як по мені, я не знаю. Скоріше за все, тут просто рандомно вам буде платити. Ну, а поки ми якраз біля воєнної бази, хотів би вам показати ось тут такий поворот наліво, і там у нас є село Медове, зараз я вам покажу, у мене там є свій домик. Зараз я вам дещо таке ексклюзивне розкажу, можливо, хтось ще не знає цього. Давайте зараз їдемо. Ось тут, як заїжджаємо в село Медове, повертаємо ось так от наліво і їдемо туди до кінця. Повертаємо, отак от їдемо, їдемо навколо озера, далі продовжуємо їхати, і ось тут до самого кінця села, зліва крайній домик стоїть такий, ось там зараз, ось тут. Ось такий домик у нас отут. І цей домик зараз розігрується абсолютно безплатно в моєму телеграм-каналі. Все, що потрібно, це просто підписатися на мій телеграм-канал та нажати кнопочку «Участвую» під постом. Ось я вам на екрані вивів зараз мій ку ар-код, а також буде е, в ссылка в описі, точніше, на мій телеграм. І там буде розіграш, на, точніше, цей розіграш вже йде, і до завершення там лишилось максимально мало часу, тому якщо ти хочеш залутати саме цей домик, можливо, ти тут хочеш свою сім'ю робити і так далі, тому залітай туди, і я там його розіграю. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Бажаю всім приємного, хорошого дня, чи вас вечора, я не знаю, коли ви дивитеся це відео. Не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатися на це відео обов'язково. Ну і також не забувайте про розіграш. Також там не тільки на дім, де розіграш, а там ще кучу сім різних призів. Тому, в принципі, все. На цьому буду закінчувати. Приємного всім хорошого дня. Я полетів далі.